Каже Господь, що я отхожу уже в вічний світ від вас, но помніть, ви, безбожники, нижні, а я, Ісус, од вишніх. Я і мої діти християни од вишніх. І так в цьому місті діляться люди на дві частини. В першу очередь на суді будуть на праву сторону праведники, на ліву грішники. Ну ще, щоб порозуміти, каже Господь, я і мої діти християни од вишніх, котрі дивляться на небо, готуються вернутися в Царство Божє. А хто нижні? О, тут цілоє поле. Ту і всякі багачі, царі, правителі, мільйонери, мільярдери, олігархи, всі вони од нижніх. Чому? Да вони приклеїлися до земли. Їх не одорвеш для Царства Божого. Вони согласні вічно піти в пекло, но тільки при житті, щоб їм дали побавитися з багатством. А це перший признак серйозної духовної сліпоти. І ще один момент, каже Господь нині через апостола Павла. Дивіться, братія, як Бог робить мудро. Хто ви призвані до Христа? Професора, академіки? Ні. Немного із вас тих академіків, немного мудрих по плоти, немного сильних, немного нібито й благородних. Но що зробив Бог? Бог, видя ваше скромне серце, вас, немудроє міра, ізбрав собі для посрамлення мудрих сього віка. І немощноє, ніби слабоє, но ізбрав Бог, щоб посрамити сильних міра сього, котрі собі і днють, і ночують, тому що вони гроші мають, власть мають, б'ють, кого хотять судять. І в тому хаосі вони живуть, не знає елементарної людської радости. І незнатної міра, і уничиженої, пониженої в всьому світі ізбрав Господь, щоб посрамити високих і гордих. Для чого Бог дає нам? Не лише щоб посрамити, а для того, щоб і нам сказати: люди, ніхто із вас не сміє хвалитися по плоти, що мене Бог ізбрав, бо я красавець, бо я мудрий. Ні. Бог ізбрав якраз нас деколи не маємо і заслуги, но Бог увидів наше серце, способне повірувати і вернутися до чистоти. От такими й ми єсме люди сього світа. А сьогодні споминаємо і великомученика Нікіту Готського. Часто забувають, що на першому Вселенському соборі був уже Єпіскопом од готів Феофіл, його преємник Ульфіла. І що інтересно, що готи вже мали письмо, то четвертий вік, і переведене було на старо, на старо якесь предслав'янське письмо мали. Це начало четвертого віка. Примерно у сьомому віці появляється у западних християн так називаема глаголиця, слово глаголати, котру слав'яни пробували робити як свою письменність. Но що оказалося? Латинські букви малі, не хватає букв, щоб передати слав'янські звуки. І от глаголиця попиталася знайти значки наподобі армяно-грузинських знаків. Така глаголиця такими крученими значками. Так от ту письменність за сто років создану до Кирила і Мефодія, Кирил і Мефодій знаходять, з нею не знайомляться. В Криму теж знайшли якесь руське письмо, коли були у Криму. І коли вони прийшли на Моравію і на Карпатську Русь, вони вже обладали знанням тої глаголиці, но вони не були її создателями. Сьогодні вся історична наука, котра тепер зробила колективний заговор проти Кирила і Мефодія, сказали: ні, Кирил і Мефодій не создавали кирилицю, вони создали древню-древню глаголицю. Зачем їм було создавати дві системи? Ложні, брехливі вчені, или так називаємі вчені, мовчать. Но почому вони приписали Кирилу і Мефодії то, що вони не робили? Да, глаголиця була, да, вони не користувалися, да, вони могли щось порівнювати, але вони создали принципово новое, в сто крат легшое, доступное кирилицю, причому на основанні не армяно-грузинських знаків, а на основанні греческих букв. Почти всі букви забрали від греків, тож нині слав'янські букви греческі почти однакі. Хто собі задумав проти Кирила і Мефодія таку ложь, такий заговор? Іменно кирилиця була чудом із чудес. І от, щоб її заглушити, і латиняни, католики западні, знищили кирилицю повністю, книжки знищували старі. А потім їм сказали, а що ви скажете вашим дітям, внукам, де сиділи книжки? І от була создана система у вчених. Кирил і Мефодій создали глаголицю. Айбо вона глаголиця була невідома, незрозуміла слав'янам. І потому слав'яни знову вернулися на латинику.
Де вона ділася? І от учені пишуть, а її создали учні Кирила і Мефодія уже після смерти Кирила і Мефодія. І потому вони, хоч придумали самі кирилицю, но назвали її в честь ім'я своїх учителів. Повністю провал науки. Святий Крест Господень огради нас від цих напастей, щоб Бог дав нам таку мудрость і силу радуватись навіть у гоненнях. Бо радость – перший признак живого чоловіка і зрящого будущу свою награду у Царстві Божієм. Амінь.